На дерева, на лужок тихо падає сніжок. І у нас сніжинки, білесенькі пушинки. Подивіться, яку сніжинку виготовила я. Цю сніжинку я зробила з ватних дисків та невеличких блискіток. Я пропоную вам зробити таку ж саму сніжинку. Для цього вам треба переглянути уважно відео, підготувати матеріал, про який я вам розкажу у відео, та виготовити сніжинку і надіслати фотографію. Ось така гарна, блискуча, біленька сніжинка. Нею ви можете прикрасити ялинку або просто покласти на столі для краси. Ось так. Що ж, малята, будьте уважні, і у вас вийде дуже гарна сніжинка. Ну, а я чекаю на фото. На все добре, до побачення, до наступних зустрічей. Тож, малята, для роботи вам знадобляться ватні диски. Їх має бути вісім, два для основи та шість для промінчиків сніжинки. Звичайно, що знадобиться клей. Ми будемо складати ватний диск трикутничком, щоб з однієї сторони був гострий куточок, та наносити клей і заклеювати цей куточок. Подивіться ще раз уважно, як я це роблю. Ставлю пальчик, загинаю одну сторону, другу і потім наношу клей. Ці дії я повторюю з шістю дисками. Добре притискаю, щоб клей приклеїв. Прикладаю пальчик і знову загортаю. Це вже третій промінчик сніжинки. Продовжую робити так же само. Ось і все, промінчики готові. Тепер беру ватний диск і на нього буду викладати всі шість промінчиків.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Спочатку викладаю, щоб була однакова відстань між ними, а потім по черзі беру і приклеюю кожний. Перевертаю і наношу клей тільки на гостру частинку нашого промінчика. Гострі частинки всередині нашого диску зустрічаються і утворюють сніжинку.
Можна доладнати ниточку або стрічку, щоб цю сніжинку можна було повісити. Тепер наношу клей ще на один диск. Ним я буду накривати серединку та фіксувати промінчики, щоб наша конструкція не розпалася. Ось так. Клею потрібно деякий час, щоб висохти. За цей час я буду декорувати. Серединку треба приклеїти якусь бусинку, або намистинку, або леліточку, щось блискуче. Можна притрусити блисківками, наносячи клей, а можна поставити крапочки з клея та прикласти невеличкі лелітки, паєтки. Вони маленькі, їх треба обережно викладати пальчиком. Але навіть без прикрашення наша сніжинка просто чудова, тому ви можете її залишити і так, якщо нічим прикрашати. Я використовую сріблясті та сині лелітки. Декорувати ви можете на свій смак. Також можна використати бісер. Подивіться, яка сніжинка вийшла. Вона просто неймовірна. Блискуча, біленька та дуже гарна. Чекаю на ваші